Дуже цікава модель духової шафи від турецького виробника. Бренд у нас німецький Weilor. Подивіться, яка вона має ручку, тобто така стильна, дуже цікава. Вона має потрійний скляний фасад, тобто це дуже безпечна модель духової шафи. Виготовляється вона у Туреччині, гарантія на неї один рік, має сенсорне керування, тобто повністю сенсорне, 11 режимів регулювання, відложений запуск, відложене відключення, тобто таймер. В комплекті постачаються телескопічні направляючі, глибоке деко, неглибоке деко і оці направляючі, вони виготовлені з нержавіючої сталі. Також, звісно, тут в комплекті йде конвекційний оцей вентилятор. Це вже у нас більш преміальна комплектація, тому що, ну, майже усе, що треба, воно є у наявності цієї духової шафи. І дійсно я рекомендую розглянути вам саме цю модель духової шафи. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, завітайте до нашого інстаграму або на наш сайт.